Всем привет! Ну що, продолжаем розпродаж сільхозтехніки. Продається отакий прицепчик. Повністю на ходу. Резина накачана даже. <clears throat> Отак стоїть без діла. Дно місцями треба підварити, що бачу. На дві перемички. Тут показав. Опа. Ось резина яка. Показую раму вам всю. Все зрозуміло тут. Це є. Ну, колеса всі цілі накачані, протектор ще хороший. Тут трошки слабіший. Під тормоза все є даже. Рама не варена вроді, ціла. І цей показую внутрі який. Борта, я думаю, під заміну, як для себе. Так, переходимо далі. Так. Зараз покажу, бо тут багато чого ще не продається. Так, в продажі дискова борона. Я так розумію, це Велас Агро, ті старі, що були. Вона стоїть, неї люди не працюють. Стан ромашок зараз ви бачите який. Отака, да, Велас Агро. Це, я думаю, її захват 3,2, бо я табличку дивлюся, не бачу, ну таке як 3,2 захват її. Рама ціла, все ціле, каточок крутиться, працює. Ось така. Так, ось отакий каточок в неї. Він крутиться без проблем, все робить, просто он уже в ветки вросла. От така дискова борона продається. Ось отак збоку показую їх. Так що, кому цікаво, пишіть, номер буде в описі, дзвоніть.
Також продається камазовський прицеп. Спереді резині вон хана. Сразу видно пусте. Я не знаю, воно пусте чи йому. Ну, вони пусті обидва. Не знаю, може, їх накачати вони і будуть. Протектор то вроді є, збоку не бачу я порізів. Стоять. Так. Стан його ви бачите який. Нічого тут об'ясняти не буду. Він на документах. Повністю документи на прицеп є. Боковухи відкриваються, тільки може бути, що заржавіли, треба розробити. Так, це показав. Проводка. Пол вам не буду лізти високо, не хочу залазити. Кого заінтересує, тоді вже покажу. Так, і продається ще один прицепчик отакий ось. Повністю резина огонь. Ціла, не полопана. Борта непогані вроді би. Є там он зазорчик невеличкий. По рамі. По рамі. Дивимося по рамі. Отака ось і стан рами. На кругу. Також продається. Ось дишло. Так. Так. І отак внутрі. Пол ціленький, в принципі, скажем, непогано. З цієї сторони колеса все є. Так що, кого зацікавило щось, пишіть, дзвоніть. Номер буде в описі. Всім пока.